Дівчата, я сьогодні зовсім випадково для себе відкрила не лайфхак, а лайфхачище. Дивіться, я сьогодні тестувала мої олівчики і помади. Всі вони е, водостійкі. Ну, потім я розумію, що мені це все діло треба змити. Водою з милом. Взагалі не працює.
When star falls into the sky and summer was a lie, going to the end of time, I can see the deadline.
Не змивається. Міцелярка. Дещо змилось, дещо не дуже.
Eyes were perfect in the really end.
І тоді я зовсім випадково побачила свою гідрофільну олійку.
Just so like a stranger, so far away from me.
Дивіться, що буде.
You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story.
І дивіться, що буде з пензликом.
Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
Він відмився. І це була сама звичайна гідрофільна олійка від Purito. І в мене виникла ідея, якщо вона і правда так класно розчиняє водостійку косметику, розчиняє жир, то мені треба закупити цього продукту в мій салон, зняти такий ролик для моїх клієнтів салону і продавати її як гарячі пиріжки. Як вам лайфхак?